Студентські роки. Певно, найщасливіша пора. Школу закінчено, з'являються нові можливості, більше свободи від батьківського ока, попереду все життя. Відтепер головне з користю використати час, з честю зустріти перші життєві негаразди на своєму шляху і підготувати фундамент для славного майбутнього. Користь, честь, слава. Для багатьох поколінь молодих людей в Україні ці слова стали життєвим кредо. Саме вони – девіз найстарішого університету нашої столиці – Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
А починалося все дуже давно, коли ще не було ані нас з вами, ані незалежності нашої країни. Коли з вищих навчальних закладів у Києві діяла тільки Могилянка, коли переважна більшість дітей українських вельмож їздили навчатися у Європу. Але спочатку пропоную зануритися у глиб віків і подивитися, як утворювалися ці гіганти науки та освіти.
У середньовічній Європі університети зароджувалися у стінах монастирів та храмів. Відповідно, і освіта мала релігійний напрям. Найстаріший університет, Болонський, італійці заснували аж в одинадцятому столітті. До речі, у тисяча чотириста вісімдесят першому році його ректором був виходець з України Юрій Котермак з Дрогобича. У дванадцятому столітті виникають Оксфорд в Англії та Паризький університет у Франції, сьогодні більш відомий як Сорбона. І тут українці залишили свій слід. У п'ятнадцятому столітті докторами богослов'я та філософії французького закладу стають Бенедикт Сервінус та Іван Тинкевич із Києва. У тринадцятому столітті власні вищі учбові заклади вже мають Кембридж, Саламанка, Падуя, Неаполь, Сієна, Тулуза, Коїмбра. У чотирнадцятому столітті, як гриби після дощу, з'являються університети у Римі, Флоренції, Авіньйоні, Орлеані, Празі, Кракові, Відні, Кельні та інших європейських містах. А у п'ятнадцятому столітті кожне велике місто вважало за обов'язок відкрити у себе вищий навчальний заклад.
Якщо у добу середньовіччя навчали в основному богослов'ю, медицині та праву, то Ренесанс приніс зацікавлення лінгвістикою, літературою, історією, філософією, музикою та мистецтвом. Епоха просвітництва додала до переліку предметів, які вивчалися, астрономію, фізику, хімію, біологію та науку про землю.
Ось такі предмети вивчали діти тогочасних можновладців та багатіїв у кращих університетах Європи. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях українського студента можна було зустріти у Парижі, Болоні, Страсбурзі, Лейдені, Кракові. До речі, не лише студента. Багато викладачів та ректорів були вихідцями з України. Маючи такий потужний науковий потенціал на чужині, Київ протягом багатьох століть боровся за відкриття власного університету.
Треба зазначити, що у Києві з сімнадцятого століття функціонувала Києво-Могилянська академія, рівень освіти якої не поступався провідним університетам Європи того часу. Проте навчання у ній мало переважно церковний характер, у той час як суспільство потребувало світського. Та й фінансове питання відігравало свою роль. Відправити дітей на навчання за кордон могла дозволити собі не кожна сім'я. Тому з вісімнадцятого століття нащадки заможних українців штурмували освітні заклади Петербурга та Москви. Проте і цього не вистачало для задоволення потреб. Проект створення університету у Києві планувало багато діячів. Але вперта російська влада не бажала йти назустріч вимогам суспільства та часу.
У вісімнадцятому столітті російська влада не хотіла створювати університет, тому що він міг бути конкуренцією Московському університету, який вважався, скажімо, єдиним таким осередком, бачите, осередком навчання і осередком вищого навчання і е, науки. Тому що будь-який осередок, такий науково-навчальний, він завжди породжує певні ідеї, в тому числі і вільнодумні ідеї. І що менше цих осередків було, то менше влада переживала. Та? От. А в дев'ятнадцятому столітті, на початку дев'ятнадцятого століття, спочатку опір цьому чинила, власне, польська знать. А коли російська влада пішла таки на створення університету, то вона пішла на створення його з метою якраз русифікації краю і з метою, щоб тримати університет під колосальним жорстким ідеологічним і політичним контролем.
Після придушення польського повстання у тисяча вісімсот тридцятому — тисяча вісімсот тридцять першому роках царська влада вирішила убезпечити себе від подібних випадків у майбутньому і взялася деполонізувати правобережну Україну, посиливши русифікацію краю. За наказом самодержця Миколи Першого ліквідували Кременецький ліцей, студенти якого приймали участь у повстанні.
Міністр народної просвіти граф Сергій Уваров у жовтні тисяча вісімсот тридцять третього року звернувся до царя Миколи Першого з поданням щодо відкриття вищого навчального закладу у Києві. Цар підтримав цю ідею та восьмого листопада підписав наказ про заснування Імператорського університету Святого Володимира. Матеріальною базою стало майно ліквідованого Кременецького ліцею, а саме унікальна бібліотека, нумізматичний кабінет, обладнання для астрономічної та фізичної лабораторії, а також колекція ботанічного саду. Викладачі ліцею зараховувались професорами університету. Першим ректором призначили Михайла Максимовича. двадцять восьмого липня тисяча вісімсот тридцять четвертого року відбулось урочисте відкриття Київської Альма-Матер. Через місяць шістдесят два студенти сіли за парти новоствореного закладу. У перший рік діяв один факультет філософський з двома відділеннями – історико-філологічним та фізико-математичним. У наступному році відкрився юридичний, а у тисяча вісімсот сорок першому році – медичний.
Згідно зі статутом, навчання тривало чотири роки. Охочі гризти граніт науки мали скласти перед професорською комісією іспити закону Божого, арифметики, алгебри, геометрії, історії всесвітньої, російської, географії, фізики, російської граматики, латинської, німецької та французької мов. При цьому вільно перекладати без граматичних помилок і цитувати кращих письменників цих мов. S'il vous plaît, dessine-moi un mouton. А сучасні абітурієнти ще скаржаться на складність ЗНО.
Плата за навчання у перші роки існування закладу становила вісімсот рублів асигнаціями або двісті тридцять рублів сріблом на рік. Для порівняння, зарплата будівельника на той час складала сто двадцять рублів сріблом на рік. Професор університету отримував п'ятсот рублів, а кілограм картоплі на базарі коштував дві копійки. Тому викласти таку суму за навчання своїх чад могли тільки багатії. Але окрім заможних студентів, університет набирав і тих, у кого не було можливості сплатити за своє навчання. Щороку п'ятдесят щасливців, склавши вступні іспити, мали змогу одержати вищу освіту за рахунок держави. Але після закінчення університету ці випускники зобов'язувалися впродовж наступних шести років працювати вчителями або рядовими чиновниками.
Спершу новостворений університет розміщувався у кількох приватних будинках на Печерську. Двоповерхову кам'яну садибу капітана Івана Корта перетворили на аудиторії. Спорудження власного приміщення вимагало часу та коштів. У конкурсі проєктів будівлі університету брали участь найкращі архітектори Петербурга. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році переможцем оголосили проєкт Вікентія Беретті, а через два роки відбулося урочисте закладання фундаменту майбутньої будівлі. На святкові заходи з'їхалося більше півтисячі дворян із західних губерній імперії. Вранці тридцять першого липня тисяча вісімсот тридцять сьомого року відслужили урочисту літургію у Софії Київській та пройшли хресною ходою до місця будівництва. До фундаменту першого університету у Києві заклали справжню плінфу зі стін Десятинної церкви, таким чином символічно підкреслюючи важливість новоствореного закладу для міста. Окрім цього, у капсулу поклали три монети – платинову, золоту та срібну, пам'ятну медаль на честь початку будівництва та табличку з пам'ятним написом. Тогочасна вулиця Володимирська являла собою пустир, який залишився після ліквідації валів Старокиївської фортеці. Ще у тисяча вісімсот тридцять четвертому році під час офіційного відкриття університету професор Цих у своїй промові сказав:
Університет надасть зовсім інший вигляд усьому місту. Бідні халупки, що тісняться одна біля одної у віддалених частинах міста, перетворяться у величезні красиві будівлі. На широких пустищах, що відокремлюють одну частину міста від іншої та є незручністю для його мешканців, бо перешкоджають руху його внутрішньої промисловості, виникнуть прекрасні споруди.
Саме завдяки університету вулиця почала забудовуватися і набувати сучасного вигляду, а сама будівля завжди справляла враження величезної споруди. За задумом архітектора, її величність мав підкреслювати колір стін.
Можна буде пофарбувати стіни жовтою фарбою, а карнизи і пояски білою, як зазвичай фарбують усі будови в місті, або ж таким чином під колір вапна. Я ж зі свого боку вважав би за доцільне пофарбувати увесь простір від цоколя до підколон під граніт бризками, а решту, не виділяючи ні поясків, ні карнизів, під колір вапна, так, щоб уся будівля здавалася зробленою з одного каменю.
Вікентій Беретті сам підібрав та розмішав потрібні фарби. Особисто віз у Київ зразки цих фарб для показу. Але по дорозі, у лісі під Броварами, його пограбували, забравши не лише документи та папери, але й діжки з цими фарбами, певно прийнявши їх за вино. Тож задуму архітектора так і не судилося бути утіленим.
Взагалі, про колір стін головного корпусу ходить багато легенд. Найкоротша з них про те, що університет почервонів від відповідей студентів під час іспитів. Інша легенда розповідає, що муляри, коли розмішували дорогі італійські фарби, щось наплутали, і замість рожевого вийшов червоний. Перефарбовувати було дорого, тож так і залишили. Ще одна легенда говорить, нібито у фарбу підмішали бичачу кров. Тому у який би колір не фарбували стіни, а вони були і жовтими, і синіми, і зеленими, червоний з часом все одно пробивався назовні. Але насправді кольори головного корпусу відповідають кольорам стрічки ордену Святого Володимира, на чию честь назвали університет – червоному і чорному. І з'явився цей колір на фасаді лише у тридцятих роках двадцятого століття. Впливом червоного кольору інколи пояснюють і бунтівні настрої серед студентів. Не забуваймо, що царська влада створювала цей заклад для русифікації краю. При університеті існувала посада інспектора студентів, який наглядав не лише за успішністю у навчанні. У спеціальній інструкції були прописані обов'язки інспектора, які поділялися на моральні, учбові, поліцейські та господарські.
Згідно з моральною частиною, студентам заборонялося з'являтися на Андріївському узвозі. Чому, запитаєте ви? Це сьогодні Андріївський узвіз асоціюється з мистецтвом, архітектурою та сувенірами. А тоді, на початку дев'ятнадцятого століття, ця вулиця славилася на весь Київ своїми будинками розпусти. І студент Імператорського університету не мав права плямувати репутацію закладу зв'язками з дамами легкої поведінки.
Поліцейський нагляд зосереджувався як на студентах, які навчалися за рахунок держави, так і на тих, хто навчався за кошти своїх батьків. Казенні студенти жили у спеціальному будинку біля університету, такому собі гуртожитку. Виходити з будинку без дозволу інспектора заборонялося. Мандрівка додому на час канікул також з дозволу інспектора. Щоб її отримати, потрібно було зазначити місце призначення та строк відсутності. Після повернення студент одразу ж мав повідомити інспектора про своє прибуття. Прокидатися, одягатися, молитися, їсти, йти на лекції, лягати спати студенти повинні були робити чітко за розкладом. Життя за державний кошт не було солодким. Український педагог-автоном Солтановський згадував про свої студентські роки.
Студентів казеннокоштних і зі штрафгауза годували не дуже добре. Казеннокоштних, крім того, оббирали і на навчальних припасах, і на одязі. Скільки пам'ятається, на кожного студента з казни виділялося по сто п'ятдесят рублів на рік. У тодішній час це була дуже висока стипендія. Між тим студентам відпускалося о восьмій годині ранку та о восьмій годині вечора по склянці чаю та булці. Чай несмачний, ледве підсоложений, і булки часто черстві, що не розкупали напередодні і продавалися за півціни. На обід був борщ або суп без яловичини. Яловичина – окрема страва, облита пригорілим із борошна та яловичного жиру соусом, і третє блюдо – якась каша. А на свята – суп з яловичиною. Печення завжди препогане, яке-небудь нестравне тістечко. Іноді припаси виявлялись несвіжими і булки твердими, як дерево. Студенти скаржилися на економа, але поліпшення не було. А одного разу вирішили побити його, але він встиг сховатися.
Ті, хто навчалися за власний кошт, повинні були надати інспектору фактичну адресу проживання. За приховування або обман було суворе стягнення. Йдучи з дому, студент зобов'язаний був сказати своїм рідним, куди він йде та о котрій годині повернеться, але не пізніше десятої вечора. Якщо була потреба залишитися десь довше за десяту годину, дозвіл надавав той таки інспектор. У нього ж брали особливий квиток для поїздок за місто на будь-яку відстань та час, який здавали одразу після повернення.
Інспектор та його помічники перевіряли студентів навіть на гулянні та в інших місцях громадських розваг. Їм заборонялося пити пиво та горілку, проте щодо вина не було сказано нічого. Також юнакам заборонялося брати гроші у борг. Але якщо така потреба виникала, інспектор слідкував, щоб виплата відбулася вчасно.
Незважаючи на суворий нагляд за молоддю, студенти Київського університету завжди відзначалися бунтівними настроями. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, обурені новим статутом, який значно обмежував самоврядування їх закладу, студенти підняли хвилю протесту. Тим часом планувалися урочистості на честь п'ятдесятиріччя закладу, тому ректор Микола Ренненкампф, боячись скандалу, наказав пускати на святкування лише за запрошеннями, які поширили серед благонадійних студентів. Обурена решта закидала камінням екіпажі генерал-губернатора, піклувальника та оберпрокурора, які прибули до університету. А ввечері того ж дня розбили вікна та вимазали ворота дьогтем у будинку ректора, де в цей час проходив святковий прийом.
За подібні витівки студенти потрапляли до карцеру університету. Він не був тюрмою у сучасному розумінні, але правила перебування там були жорсткіші, ніж у гуртожитку. Це був останній шанс виправитися і стати на шлях істини. Інакше студента відраховували.
У карцері царем і Господом Богом був інспектор. Від його волі залежало, чи дозволяти студентові побачення з рідними, відсилати та отримувати листи, читати газети та художню літературу, мати письмовий стіл та власну постіль. З карцеру можна було ненадовго виходити на лекції або з іншої поважної причини. Відпускали не більше ніж на дві години у супроводі солдата або під чесне слово. За кожні двадцять хвилин запізнення студент отримував продовження свого арешту на чотири години. При цьому час відсутності у карцері не вираховувався зі строку арешту. Поведінка ув'язненого впливала на умови перебування. Якщо студент не бажав виправлятися, інспектор застосовував або продовження строку, або обмеження прав перебування у карцері, за кримінальні провини відрахування з університету та тюремне ув'язнення. Російський громадський діяч та видавець Лонгін Пантелеєв згадував у своїх мемуарах.
Відвідання лекцій було обов'язковим під загрозою різних покарань. Хоча догани, арешти, карцер на хліб та воду за все сипались, як із рогу достатку. У штрафних журналах трапляються навіть такі відмітки: за невміння належним чином дати пояснення інспектору, карцер на одну добу. Або навіть без пояснення причин карцер одна доба.
А професор університету Орест Новицький у своїх спогадах писав, що генерал-губернатор Бібіков міг відправити студента до карцеру лише за незастібнутий гудзик на уніформі.
Та не лише студенти грішили своєю норовливою поведінкою. Інколи скандали виникали і у викладацькому колективі, але професорів до карцеру не саджали.
Цікавий факт із життя професора-хіміка Реформатського. Якось довелось Сергію Миколайовичу стати секундантом під час дуелі двох високоповажних колег-професорів університету – терапевта Василя Образцова та патофізіолога Володимира Ліндемана. Перший закохався у дружину другого, за що другий привселюдно на засіданні ради університету викликав на дуель першого. Таким чином, про мирне і тихе врегулювання конфлікту можна було забути. Ситуація ускладнювалася ще й тим, що відомий на всю імперію Василь Образцов не вмів стріляти. А Володимир Ліндеман, напроти, був гарним мисливцем. І результат дуелі нескладно було передбачити, що дуже непокоїло не лише друзів-дуелянтів, а й генерал-губернатора.
Реформатський був секундантом Образцова, мав дуже високий зріст і, відповідно, довші кроки. Відміряючи потрібну за правилами відстань між дуелянтами, професор широко крокував, таким чином збільшивши дистанцію ледве не вдвічі, а секундант Ліндемана замість куль зарядив пиж. Тож дуель закінчилась без кровопролиття. За роки свого існування університет пережив багато пригод. Його не раз намагалися закрити, але він вистояв. У його стінах зроблено сотні наукових відкриттів. У його аудиторіях навчалися та працювали видатні вчені та особистості зі світовими іменами: Боголюбов, Грушевський, Кримський, Скліфосовський, Глушков, Паустовський, Лисенко, Паладін, Бердяєв, Іванишев, Бунге, Фомін, Ковалевський, Шевченко, Булгаков, митрополит Іларіон і багато-багато інших. Тут вражаюча сила духу студентства назавжди закарбувалася в історії як приклад патріотизму та гідної боротьби за свободу України.